Під оплески до нас. Друзі, ще більше оплесків для Вероніки! Зовсім нещодавно повернувся із палаючого Бахмуту. Але з вірою у майбутнє і любов'ю в серці. Коли почалась війна, покинув роботу за кордоном і повернувся. Повернувся задля того, аби звільняти рідну землю. Їх з коханою поєднує ріка. Адже саме біля неї відбулося як знайомство, так і довгоочікувана пропозиція. Мужній, сильний, харизматичний. Наречений Руслан, ваші оплески!
Скажу тобі,
І з донечкою Євгенією, пані та панове, ще більше оплесків їм, подивіться, вони вже сім'я.
Повернеться вона, повернеться вона.
Актів цивільного стану у місті Черкаси Олену Михайлючук. Давайте ми дамо вам мікрофончик. Будь ласка. Друзі, поаплодуйте пані Олені.
Доброго дня, дорогі гості! Я рада вітати вас на чарівному і неповторному святі, якого всі так чекали з нетерпінням. Саме тут, саме зараз ми станемо свідками справжнього чуда, чуда народження нової сім'ї. Сьогодні, 14 травня 2023 року, відбувається хвилююча та пам'ятна подія. Беруть шлюб Руслан та Вероніка. Дорогі наречені, перед початком державної реєстрації прошу ще раз вас підтвердити, чи є ваше рішення стати подружжям щирим, взаємним та вільним. Прошу відповісти вас, Руслане.
Так.
Прошу відповісти вас, Вероніка.
Так.
Коли так, прошу розстелити весільний рушник.